Себе та свого колективу вітаю вас з Міжнародним днем театру. Якщо в душі у тебе лід і серце б'ється у неволі, піди в театр культури світ, де знайдеш всі життєві ролі. І скресне літ той у тобі, культура в душу увірветься, і зрозумієш ти тоді, що все життя театром зветься.
Колектив «Добрий настрій» з цим чудовим святом, Тетяну Петрівну, Валеріановича. Так.
Все тому, що шепотіла йому на вушко лінь матінка.
Повний відпад.
Директор школи
Що тут відбувається?
Викликав класного керівника. Класний керівник, фраза.
Вони в мене хороші.
Той пішов до учня. Учня, учня.
А я що? Я нічого.
Та тільки йому, як і раніше, шепоче лінь матінка.
Повний відпад.
Wird es ein guter Tag. Und darum komm ich schon am Abend, wünsche uns guten Tag. Schenkst du mir nur ein kleines Lächeln, wird es ein guter Tag. Du und ich wissen, wie es sein muss für uns ein guter Tag. Guten Tag für uns beide, auch im Traum für uns beide. Tag und Nacht wollen wir beieinander sein. Gute Tage finde ich mit dir allein.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Люлі, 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 ніч опустилась, чути у гаю, як соловейко пісню співає. Спи, моє любе, сил набирайся, спи і до ранку не просинайся.
Моя любов так чиста і невинна, як немовля в калиновій колисці. Без вас мені так холодно і прикро, без вас життя втрачає барви й зміст. У вас, напевно, замість серця скрипка, та ви про це не знаєте й самі. Без вас мені так холодно і прикро, без вас усе втрачає барви й зміст. У вас, напевно, замість серця скрипка, та ви про це не знаєте самі. Мені доволі часом вас побачить, чи просто голос ваш колись почути. Я не прошу тепер у вас пробачень за те, що листопад сьогодні лютий. Без вас мені так холодно і прикро, без вас життя втрачає барви й зміст. У вас, напевно, замість серця скрипка, та ви про це не знаєте й самі. Без вас мені так холодно і прикро, без вас усе втрачає барви й зміст. У вас, напевно, замість серця скрипка, та ви про це не знаєте й самі. Doch sie bestellt wieder, ihr Haar war rot wie ein Rubin. Dann sah ich ihre Augen, zwei wunderschöne Augen, es zog mich magisch zu ihr hin. Ich spürte, wie die Luft vibriert, etwas war mit mir passiert. Ich fragte, was sie mit mir macht, aber sie hat nur Gelacht. Amore, amore mio, die Liebe und der Vino, die machen jeden Mann verrückt. Amore ist das Feuer, das wie das Abenteuer, das man im Leben nie vergisst. Ciao, amore, du bist schön. Doch
Зорі очі дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, кохана, мій кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана.
У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи, співала. Хустиночка мережана, вишиваная, вигаптую, подарую, а він мене поцілує. Хустино моя.
Es le diable puisse être comme pour détourner les yeux du Dieu éternel qui a mis dans mon être des yeux solennels pour m'empêcher de regarder vers le ciel.
Ти даєш мені палац, не хочу я всі коштовності Шанель. Мені сміття пропонуєш лімузин. Не треба, па-па-пара, па-па-па. Кинеш світ мені до ніг, не хочу я дім на 10 поверхів, то маячня Не треба навіть Ейфелева башта, пара па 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 па.
Живу, люблю, сміюсь, кохаю людей, з добром ходжу до кожних дверей, як птаха на свободи лечу, егей. Доля жила, доля волю, соника боша, Кіфогамон, кіфогамон, коньо. Вставай зі мною поруч, ось моє плече.
Забудь.
Коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаємо, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Коли настане мир, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає, ніхто захищає Україну.
Дякую. Будь ласка, завжди аплодуйте акторам. Сьогодні для вас на цій сцені, Рафаель, можна вже не знімати. Віра Савинок, Руслана Черняк, Рафаель Магеранов, Ганна Сиворакша, забула, Валерій Ніхельман.
Тетяна Баглай-Ніхельман.